Ми часто кажемо: Господь, за все пробач, пробач, а гріх гріхом не називаємо. Тому й не можемо виростати так. Гріхи духовний ріст заповільняють. Ми не любити часом не рахуємо гріхом, тому любові ми не достигаємо. Причину не любити ми знайдемо і заповідь любові не сповняємо. Образу теж гріхом ми не назвем, і ось тому готові ображатися. Непрощення за дріб'язок приймем. Не спішимо порою примирятися. Не гріх кричати, тому кричимо, і навіть зло за гріх ми не рахуємо. Не гріх судити, судим і бурчимо, і звинувачувати не гріх, інших винуємо. І в гордості ніби гріха нема, любимо славу, повищуватись також. Не гріх когось принизити дарма, не гріх над кимось навіть посміятись, не гріх турбот життєвих суєта, не гріх і звичка служіння пропускати, не гріх і нарікати, все не так, коли прийде до нас випробування. Не гріх і опоганені вуста, не гріх до слів чужих свої додати, не гріх неправди трішки лиш сказать, а правду зменшити або сховати. І з похіттю в очах дивитися не гріх, як ворог хитро звабити бажає, і з пам'яті не стерти, берегти все те, що почуття нам опоганює. Багато що є в нас і навкруг нас. За гріх серйозно ми зовсім не сприймаємо. І заздрість, пристрасть є в очах у нас, і з уст слова зі злобою злітають. Звіту своїм словам ми не даємо і думаємо, все добре, все дріб'язок убогий, слова, діла, та все іще живем, ніхто не вмер, значить, робити можна. Та якщо не признаємо гріхом і, сповідавшись, не прийдемо до Ісуса, обернеться для нас горем воно. Біди такої дуже я боюся. Будьте святими, як Отець святий. Для нас поставлені високі стандарти. І якщо хочеш, забраний будь ним, живи по них, це буде Богу дар твій.